Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події наступного тижня. Це вже традиція, і будемо знімати. Що буде важливим, на що звернути увагу на тижні. Одразу бачу перспективу спілкування. О, почали. Тривога у нас. Спілкування з чоловіком, який бачить, знаєте, вдачу у спілкуванні з вами, бачить, що ви людина, яка може принести йому перемогу в якихось його справах. Він буде більше зацікавлений в вас, ніж ви в ньому. Літери С, В поряд з цією людиною. О. Зараз. Хоча, знаєте, він для вас теж якась ключова людина. Ну, тобто у кожного свій інтерес стосовно один одного, але ж він якось більш корисною вас людиною бачить і приховує свої сердешні почуття до вас. Це, знаєте, як і хотів би зізнатись, але щось його поки що стримує. Тепер ще один мені чоловік показаний, <laughs> в якого серце стрілою пробите. Щось ви будете на цьому тижні серця людям <laughs> ну, пробивати. Ну, такий тиждень. У когось це взагалі буде нове знайомство, але, знаєте, з першого погляду так сподобаєтесь людині. Поки що там ніякого розвитку мені не малюють, але ж це тільки наприкінці тижня буде знайомство. Тож поки що зарано щось сказати. Сім'я, друзі, рідні, близькі. Ось тут показана ситуація. Зараз хвилиночку. Посміхається якийсь чоловік, мені так, знаєте, така посмішка світла, приємна в людини. Темні очі, карі, такі якісь. І такий він, взагалі така, знаєте, сонячна людина. Щось буде Розповідати, десь там таким поспіхом щось буде робитись, але ж всю ситуацію він дуже так буде перекладати, як, знаєте, от просто як анекдот якийсь. Але все там буде зроблено, що там він напланував собі, все зробить, але ж, ну, це буде дуже так кумедно звучати з його вуст. Тепер зверніть увагу на цьому тижні якийсь чоловік, з яким було заморожене спілкування, це все вже якось добігає кінця, як продовження цього спілкування буде. І це, ну, знаєте, людина вже зачекався, він вже так нудьгує без вас, йому вже так якось, ну, складно без вас. Це, знаєте, от і на телефоні з вами висить, і він вже мріє собі, не один раз мріяв, як ви нарешті побачитесь. Ну, тобто з кимсь з вас буде зустріч. І він, знаєте, він щасливий з того приводу, але ж тримає себе в руках, щоб, ну, він же стримана людина. Але такий, знаєте, от просто, ну коли ж вже? Як години вже рахує. Це не дні, це вже як на години перекладає той час, щоб якось швидше це відбулось. Але ж відбудеться тоді, коли відбудеться, не раніше, не пізніше. Ось тут показана людина, не знаю, чоловік чи жінка, дуже, дуже замислюється про зміни. Щось треба завершити на цьому тижні, середина тижня, середа або четвер. Отак мені більш воно йде. Може, навіть середа і четвер разом будуть 2 дні, може, покладені на якісь певні зміни, закрити ситуацію, завершити ситуацію. Буде, вийде, бо бачу, що, ну, багато зусиль буде покладено і бачу, що ознака завершення є. З чим пов'язано, тут мені складно сказати, бо ви різні, у вас по-різному воно буде, не обмежує нічим єдиним філіжанка цю тему. Тепер тут жінка щось емоційно буде розповідати чоловікові, якусь ідею, якусь свою цікавість. Буде... Знаєте, він її слухає і милується, але ж те, що вона йому розказує, це стосується якогось іншого чоловіка.
І він слухає, знаєте, і він тут ревнощі є, але вони такі спокійні, без скандалів, без всіляких там речей. Тобто тут, з одного боку, він розуміє, що як це, оце моя, моя, хай не наближається. А з іншого боку, йому приємно, що його жінка подобається не тільки йому. Ну, тут дійсно така гарна зовнішня. Ой, та там дійсно не тільки йому подобається, там багато чоловіків на неї задивляються. І ви знаєте, що цікаво, що оцей чоловік, у нього ревність така дуже спокійна, дуже така, не роблячи боляче цій жінці, але є за її спиною інший чоловік, який, ух, як він просто не може їй виказувати свої ревнощі, він не має на неї права. Але якби були б разом, то була б вона бідна. Тут такий характер, дуже такий. Так, хтось з жінок наприкінці тижня, ви щось будете ходити шукати, як за адресою певною. Щось ви як тримаєте щось в руці, піддивляєтесь туди. Ну, може, це, наприклад, відкрили карту в телефоні, наприклад, і ходите, шукаєте, як навігатор відкрили собі. Може так бути, що це якась як навіть екскурсія. Тобто ви десь там підглядаєте, у вас є якась програмка в руках, і ви там десь ходите, дивитесь, так, і ви разом з чоловіком то робите. Десь, ну, така, як цікава прогулянка. Отак воно мені виглядає. Як цікаво проводити вихідний день. Так, далі. Хоча для когось з вас це може бути, як шукаєте помешкання і певний будинок шукаєте. Може бути і такою ситуацією. Тепер, що це оце таке? Тут як матуся з дитиною щось розглядають, як шукають для якоїсь людини, ну, наприклад, для когось подаруночок шукають. Чи, ну, давайте на подаруночку зупинимось, бо у когось там може бути інакше, але ж це як разом, знаєте, роздивляються і як, наприклад, чи сподобається людині, чи треба нам таке купити, чи шукаємо далі. Тобто разом щось роблять, і це зміцнює їх стосунки.
Так, далі дивимось. Робота соціум. Ой, та тут веселий тиждень буде. Тут так, вибачте, але скажу, як бачу, регоче якийсь чоловік. Знаєте, пошуткує, тільки він і зрозуміє той гумор. Якщо чесно, більш крім нього ніхто так не сміється, як він, але ж йому весело. І гучно, і так, знаєте, аж розплескується в усі боки з тим сміхом. Але люди щось стурбовано дивляться на нього, щось дійсно, то якийсь такий дивний гумор. Чи то дуже чорний гумор, ну таке. Далі дивлюсь, незрозумілою буде ситуація. Тут показаний мені чоловік і буде розбиратися з жінкою. Вона як наполягає на чимсь, а він не знає, як їй довести, що то щось неможливе, те, що вона каже. І, ну так, знаєте, йому складно, з нею йому спілкуватись складно. Його виручить тут інший чоловік, він зможе довести думку, яку треба, щоб жінка зрозуміла, бо вона щось таке потребує, що, ну, навіть не знаю. В її уяві воно все легко, але на практиці майже неможливо. Тепер тут як останнє, скажімо, щось останнє робиться, як останні штрихи якісь, певна справа, як готується до завершення. Ну, як тиждень, коли перед відкриттям, наприклад, або перед здачею проєкту. Ну так, багато чого буде зроблене, але все встигнеться як треба. Далі дивлюсь. Допомога, чоловік, літера С, О, Г. Якась допомога, жінка з чоловіком, ну, розмірковують над тим, що треба зробити. Не можу зрозуміти, хто кому тут, хто потребує саме тієї допомоги, але багато тексту буде саме від чоловіка. Далі.
Тут багато якихось таких спільні зустрічі, навіть десь люди ходять разом, зустрілись і по якійсь там спільній справі йдуть. Такого на початку тижня бачу. Затягнутий клопіт бачу, тут чоловік якийсь затягнув, йому вже давно треба щось було б зробити, але він тяг, тяг, і тепер до вас прийде і буде просити, щоб все було швидко-швидко зроблено, якісь дві справи одразу. Йому треба до 19 числа, отак воно мені показане. Тобто то вже край, просто край. Там вже, як то кажуть, всі строки будуть перетнуті. Так, ну взагалі-то багато такого приємного, нормального спілкування. Не буду на ньому затримуватись, звісно, воно є кожного тижня. Я його вам дійсно бажаю, але ж просто на час на це не будемо забирати. Хтось тут приховує від вас інформацію, але, як то кажуть, все приховане, воно ж не назавжди. І тут допоможе розкрити інформацію людина на літеру С, Х, Л, В, К. Літера М ще тут поряд. І літера В. Так, ось тут. Так, от тут цікава якась ситуація. Чоловік задоволений тим, що щось він трошки так ламає якийсь літачок. І той літачок і намагається злетіти, але щось не дуже може зробити. От цей чоловік, як знаєте, як тримає за крила той літачок і не дає йому злетіти. Це дуже багатьох заспокоїть. Така якась інформація. Ну, побачимо це, я так розумію, десь щось буде нам відоме. Далі. А як тут буде старатись перед жінкою чоловік? Він вже майже і на шпагат сяде. Так він старається все встигнути, все бігати, так він щось. Це може бути, знаєте, як перевірка десь прийде зненацька, і він буде бігати, щоб все ж до ладу швидко за 3 секунди привести. Ну, тут бачу, що, я так розумію, багато чого вдасться йому, бо так вже спокійно спілкується з цією жінкою, так він якось її так дуже благородно, чинно приймає.
Далі дивлюсь. Ще мені зустріч для когось з вас з чоловіком показують, дуже її планує цю зустріч, дуже багато про цю зустріч думає людина. І ну, от готується, як програму цілу готує. Угу. Ну, це може бути щось особисте, як побачення, насправді. Воно мені не дуже як ділове виглядає. Комусь готуйте вже теплі речі, кажуть, діставайте. Щось навіть сумно тут людям, що так вже похолодшає. Ну, тож, зима ж попереду, нічого не вдієш. Так, ось тут про вдачу. Вона стосується захисту. Якась ситуація в вашому житті, от там, де ви будете потребувати захисту, дуже вчасно з'явиться людина, яка просто, знаєте, як всю ситуацію для вас змінить. От за допомогою когось. Тобто це не просто от те, що ви самі по собі там треба вам цю вдачу якось собі отримати, а тут просто от людина, яку як вищі сили до вас штовхають, і людина вам допомагає, навіть сама не розуміє того. Ну, просто щось, знаєте, от людина робить собі щось, ну, як просто це просто життя для людини, це не обов'язково воно. Воно не виглядає, як, знаєте, от зараз я все владнаю заради тебе, для тебе. А воно просто от як повсякденне життя людини, і вам це на користь. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Більш такого тут нічого я не бачу. Тільки не піддавайтесь, якийсь чоловік буде розхитувати для вас ситуацію, знаєте, як на нервах ваших грати. Не піддавайтесь, будь ласка, от просто будь-яку ситуацію, яку б він вам там не розписував, не розказував, скажіть собі, а я зачекаю, трошки зачекаю і побачу, що воно там далі буде. Бо дуже йому хочеться, щоб ви рівновагу втратили через нього, через його слова. Але ж не обов'язково то робити. Все, на цьому всім дякую. Всім бажаю гарного, гарного дня, тижня і взагалі просто всього найкращого в ваше життя. І обов'язково будьте в безпеці і бережіть себе і родину. Побачимось. Всім пока.